Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо нову жабу. Цього разу знову повернемося до теми простої української жінки Анни Алхім Буряченко і її російських друзів у Парижі. Поліція та Служба безпеки України нарешті зацікавились ватним контентом цієї блогерки. Причому дуже цікавої блогерки, яка збирає аудиторію молодих українських жінок. І от нарешті наші правоохоронні органи дали зрозуміти, що це не просто такий розважальний контент, а контент, який тяжіє до державної зради і розпалювання національної ворожнечі. Тож простій українській бабі із чудового українського містечка Тернівка на Дніпропетровщині, яка тривалий час жила за принципом «лучше быть изнасилованной, нежели украинизированной», трошки стало страшно. І тому наша Аня Буряченко зараз записує такі відео.
Три года уже э, полномасштабная война у нас. Неужели вы думаете, что за три года, если бы я Украине несла какую-то опасность, если бы я была какой-то наводчицей, как все говорят, ты наводчица, ты навела, ты... То есть я... Еще не забывайте, да, что у меня были обвинения по поводу того, что я наводчица. Неужели вы думаете, что спецслужбы в нашей стране настолько глупы, что если бы я была той, кем вы меня обвиняете, я бы такая ходила, ездила, дальше слушала себе песни, разговаривала, как я хочу, делала то, что я хочу.
Отак ця жінка стеле про те, що інфлюенсер взагалі-то не відповідає, не несе відповідальності за те, що там почула її аудиторія.
То есть если бы я была настолько опасна, вы думаете, что там сидят какие-то недалекие люди, которые бы не обратили на меня внимания? Вы серьезно? Ну, ну я смотрю на это все, понимаете, я даже не хочу ввязываться, потому что это сумасшествие. Ну, это бред какой-то, это бред больного человека. И такие же больные люди с кастрюлями на голове следуют за ней, потому что она так сказала. Лечите голову.
Бачите, виявляється, і люди з каструлями на голові теж в оцінках Ані Алхім. Але це була проба пера, тому що зараз пішли такі дуже обережні спроби вибачитися і обіцяти більше не слухати Басту і Тіматі у публічних місцях.
Я въехала в забор, э, дала штангу с прослушиванием публично Басты, Тимати, потому что мне объяснили, что эти исполнители открыто спонсируют э, войну.
А раніше Аня про це не знала. Будь-який молодий розважальний блогер уже сто-п'ятсот разів про це розповів, що прослуховування російської музики, воно небезпечне тим, що ці російські артисти всі зареєстровані в Росії і вони сплачують податки до бюджету Російської Федерації. І нескладно здогадатися, куди зараз відправляє всі свої вільні гроші Російська Федерація. Ну і головне, зацініть такий світер для вибачень, який напялила на себе Аня Алхім, оця наша сексі-кошечка.
И Если я их слушаю у себя э, в машине, публично все это видят, то, то есть я, получается, автоматически тоже спонсирую эту войну и убиваю детей, как мне приписывают этот терроризм. Это не так. Я не хочу спонсировать войну, я не хочу быть никаким террористом, как мне это вменяют. Я помогаю нашей стране, помогаю людям. И точно я не являюсь врагом, как вы, э, какого вы из меня делаете. Я не такой человек.
Бачите, яка була корисна суспільна така дискусія, лекція про те, чому ж слухати Тіматі і Басту не корисно.
Если это, э, если сейчас это приравнивается к тому, что я враг, то я не буду слушать и Тимати, и Басту э, в машине, чтобы вы, чтобы вас это как-то трогало, чтобы вас это как-то задевало. Если, если это так, то ради бога я от этого могу отказаться.
Ну, інша справа, коли ти слухаєш це гівно-музло у своїй машині і знімаєш е, рілси і тіктоки, і таким чином транслюєш свої музичні вподобання, якщо ти інфлюенсер на широку музичну аудиторію. А інша справа була б, якби ти слухала це гівно-музло у себе вдома у наушниках. Але ти інфлюенсер, ти рольова модель для мільйонів україночок, які хочуть жити так, як Анна Алхім, і мати за хвоста такого Костіка.
Фу, блядь, что я вообще хотела вам сказать? Короче, я уже не помню, что я хотела сказать. Мне, мне так много хочется сказать, но, поверьте, я, я, я еще буду не раз в сторис просто закончить мысль о том, что я думаю. Поэтому давайте, пожалуйста, остановимся и прекратим этот хейт.
Світер для вибачень був чудовий, відсутність макіяжу теж. Пам'ятаєте, був період дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять один, коли в TikTok почали вилазити купа українських молодих баришень, які там розповідали про те, що мой ребенок не должен учить эту историю, и вообще русский язык это супер. А потім на наступний день записували ці самі тіктоки уже або у махрових халатах, або в таких розтягнутих світерах. І Аня Алхім продовжує цю традицію. До чого ж все це було? Очевидно, ця жінка дуже злякалася тавра саме державна зрада, тому що це точно дуже сильно буде відлякувати потенційних рекламодавців, які захочуть прорекламувати свої товари в інстаграмі чи тіктоку Анни Алхім. І таким чином саме оця перспектива лишитися без грошей і піти знову працювати секретаркою судового засідання десь там районне відділення Дніпра дуже сильно налякала Анну.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Плюс я достеменно знаю, що ті чоловіки, які раніше крутили інтимні стосунки із Анною, а зараз на будь-яке питання, а що ж там ваша Анічка, а хрестяться і божаться, що взагалі не знайомі з цією пані. Бо кохання – це чудово, а стати новим героєм телеграму Служби безпеки України не хочеться нікому. Тим паче історія з Костіком доводить, що крутити роман із Алхім – це дуже-дуже небезпечно для репутації, для твоїх грошенят.
Та і врешті ніхто не знає, настільки щира Анна Алхім, тому що перед цим, за кілька днів до цих вибачень у світерах, вона постила цікаве фото із таким собі Ігорем Синяком, який проводить свій час у Парижі. І от вони сфоткались у ресторані. Хто цей Ігор Синяк? Це російський пропагандист, який за походженням є українцем. Він народився у місті Краматорськ, але багато років вже працює в Росії. І не просто працює, а є частиною такої дуже цікавої, різношерстної сітки російських пропагандистів, де таргетовані абсолютно усі аудиторії. Свою кар'єру цей Ігор Синяк починав як такий блогер-візажист. Коли подивишся його старі відео, то цілком зрозуміло, що референси для своєї кар'єри він брав у відомого візажиста, який там ще мазюкав Періс Хілтон і сестер Кардаш'ян, якого звати Джефрі Стар. Тож український хлопчина із Краматорська, який дуже хотів заробляти у Москві, напервах хотів дуже адаптувати цю штуку саме для Росії. Але, по-перше, у Росії немає Періс Хілтон і сестер Кардаш'ян, і по таланту він не вийшов так, як Джефрі Стар, тому довелося перетворюватися в російського фріка. Фріки у Росії вони котуються, особливо якщо це фріки українського походження.
Всем привет, я Игорь Синяк, и меня очень давно не было на экранах. И я здесь для того, чтобы объявить о начале международного кастинга на самое масштабное любовное реалити-шоу.
Напишіть, будь ласка, чи взяли б ви кастинг у цьому любовному шоу? Так от, якщо ми подивимося біографію цього Ігоря, всі десять плюс років нашої війни з Росією, він жив у Москві і платив податки там, ще і розвивав свої інформаційні ресурси, які були дуже чітко вмонтовані в кремлівську пропаганду. Так, найціннішим таким ресурсом є його спільнота, яка називається В П Ш. Лише у телеграм-каналі вона має півтора мільйони підписників. Ця спільнота позиціонує себе як новини зі сфери шоу-бізу, музики, ну і політики. А ми розуміємо, що коли у Росії є десь там політика, то це обов'язково означає, що там буде і російська актуальна політична повістка. Я відкрила для себе цей В П Ш, сходу зустріла кілька дуже цікавих нарисів нової російської пропаганди. Наприклад, теза один, що молоді російські студентки після закінчення своїх бурс університетів вони мають не займатися там кар'єрою і покращенням свого соціального становища, а варто поскоріше виходити заміж і народжувати побільше дітей. Ну, знаєте, щоб у Російської Федерації солдати, які будуть вести загарбницькі війни, вони ніколи не закінчувалися. Або ще одна дуже цікава новинка. Російські державні органи всерйоз розглядають такий варіант, коли можна заборонити список серіалів, де буцімто героїні цих серіалів Пропагують, що вони child-free. І от під цей потенційний удар потрапили Гаррі Поттер, Ігри престолів, до речі, ще такий серіал, як Картковий будинок. Чому так? Тому що ми пам'ятаємо за сюжетом, Клер Андервуд каже, що я насправді не хочу дітей. Діти – це не моя історія. Окрім того, у нову політичну цю повістку абсолютно не вписується легендарний і культовий серіал «Секс і місто». А все чому? Тому що в одній із серій Саманта Джонс каже, що я не хочу бути матір'ю. І от що планує Кремль, щоб молоді росіянки не дивилися на цих успішних і шикарних героїнь кін, серіалів і не планували розвивати свою кар'єру і загалом своє життя. Хай он краще йдуть і на дитячих утренниках вчать своїх там маленьких діток, дочок в основному в чотири роки, як правильно бути вдовою русского солдата на ес ве о в Україні. А от якщо ми подивимося на політичні новинки в цьому ве пе ша, телеграм-каналі Ігоря Синяка, дружбана Аночки Алхім, зовсім свіжого це, безумовно, прославлення Кадирова. Також дуже цікаві наративи із параду Побєдобєсія. Ігор Синяк спеціально повибирав і понаписував там такі новинки про техніку, яка прямо зараз виносить український Донбас. Рідні краї цього самого російського пропагандиста українського походження. І це не просто так, тому що такі, як Ігор Синяк, це улюблений такий підвид російської пропаганди. Це вихідці із України, які не засуджують війну, а бояться там хоч писнути про те, що Російська Федерація чинить геноцид українців, вони абсолютно не проти заробляти криваві російські рублі. На вищі ешелони російської пропаганди їх ніхто не пустить, тому що там є сімейство Ольги Скабєєвої, там є Соловйов, там є Маргарита Симоньян. Зате відпрацьовувати певні наративи про те, що українців нет і нет такої нації, тут, будь ласка. За три з гаком роки повномасштабного вторгнення цей Ігор Синяк записав аж одне звернення, де розказав про те, що він мовчить і як тяжело йому дається це мовчання. Причому, до речі, станом на дві тисячі двадцять другий рік його батьки проживали у місті Краматорськ. І найбільшою огидою, що коли він записував це відео, він не просто там ридав на камеру, а ще і показував свій російський аусвайс.
Прямо сейчас в Краматорске находятся мои родители. Прямо сейчас там находятся мои родители. И от этого молчания не легче никому, ни мне, ни вам. Но стоит помнить один очень важный момент. Несмотря на то, что я родился в Украине, у меня русский паспорт, я гражданин Российской Федерации.
Тобто гражданину Руської Федерації абсолютно нормально, що зараз Російська Федерація поставила собі за абсолютну мету нарешті взяти і знищити слов'янсько-краматорську агломерацію. Це їхня головна зараз ціль війни, цієї наступальної кампанії.
И я не буду нарушать закон. Я не хочу в тюрьму, я не хочу последствий, я этого делать не буду.
Пухлогубий ідіот.
Думайте как угодно.
Можете говорить, что я боюсь. Да, я боюсь. И мне не стыдно это признать. Да, я боюсь. Я боюсь. У меня не было в планах отправиться куда-то на восемь лет в тюрьму. Ну вот не было у меня таких планов. Извините меня, пожалуйста, за это.
Якщо ти боїшся, ніхто не заважав тобі виїхати за кордон, а врешті він це і зробив, він там мешкає зі своїм бойфрендом у Парижі. Але інша справа – це порвати з Російською Федерацією, а він продовжує все одно працювати на російську пропаганду і поширювати правильні тези про Кадирова, про Путіна, про парад Побєдобєсія і про нові наративи для русських жінок.
Я ни в коем случае не прибедняюсь сейчас, не пытаюсь надавить на жалость, но тот пиздец, в котором я оказался, ребят, ни, врагу не пожелаешь.
Так і хочеться побажати тобі опинитися зараз в такому піздіце, який Російська Федерація, яка дала тобі той огидний паспорт, чинить із мешканцями Покровська, Костянтинівки та інших міст Донбасу, які вже стерті абсолютно з лиця землі.
У меня прямо сейчас родители в Украине, я каждый день переживаю, у меня сердце, блядь, кровью обливается от того, что я ничего не могу сделать и никак не могу, блядь, помочь.
Отакий помічник. Чесно, огидно розуміти, що ця людина колись народилась на території України. Ну а зараз фоткається з Ганною Алхім. Але, знаєте, я ще згадала, що колись дивилася розбір Олексія Дурнєва, так виявляється, а цей товариш з Краматорська хейтив Олексія Дурнєва за те, що Олексій Дурнєв питав, а що ж ви там молчите, колаборанти?
А ну скажи, паляниця свинорилий.
Нарушить так называемое молчание, о котором мне пишут каждый день и по причине которого меня ненавидит большая часть украинцев сейчас,
Что за так называемое молчание? Так называемое молчание – это просто молчание.
Погоджуюсь, і тут нічого додати, тим паче, уявіть собі, він розповідав про те, що його хейтив Олексій Дурнєв, Олексій Дурнєв, який сам родом із Маріуполя, в якого лишалося купа рідні, хрещена, там дуже багато близьких до його сім'ї, які пережили всю цю окупацію міста Маріуполь. А в цей же час інший його земеля працює на російську пропаганду.
по причине которого каждый день в директ мне пишут очень много злых, нехороших вещей, но...
Хейтери.
Но я на вас ни в коем случае не обижаюсь, потому что сохранять адекватный рассудок, находясь в том пиздеце, в котором находитесь вы, просто невозможно.
Настільки огидне, мерзенне потворисько. Ну і тут же, до речі, дуже-дуже цікаво, а де знаходяться ці батьки оцього синяка із Краматорська? Чи не перебувають вони в цьому місті прифронтовому саме зараз і не чекають освободителей? Знову ж таки, повернемося до того самого розбору Олексія Дурнєва.
Я хочу последствий, я хочу, чтобы орки захватили город, где живут мои родители, и их Вот чего я хочу. Ну зато у меня не будет никаких проблем, я смогу и дальше посасывать за деньги.
Складно не погодитися із е, такою дуже чіткою і правильною оцінкою Льоші Дурнєва. Тож, хто такий цей Ігор Синяк? Це той персонаж, з яким не те, що там фотки робити, а знаєте, є таке українське прислів'я «срати на одному гектарі не можна». Ну і головна інформація для всіх сектантів Анни Алхім, яких лишається досить багато. Оцей мужик, Ігор Синяк, саме зараз покинув Російську Федерацію абсолютно не за те, що засудив війну Путіна проти України, а за те, що він ходить по Москві в макіяжі і буцімто пропагує Л Г Б Т. Тому це був такий дуже хитрий кульбіт, як під виглядом такого ущемленого Л Г Б Т активіста відправити до Парижа, по суті, таку кремлівську консерву, яка цілком собі поширює всі ті наративи, які придумують для Кремля Соловйов і Скабєєва. Висновки наразі очевидні. Алхім досить непогано розуміє мову кримінальних підозр. Тому що, нагадаю, вона отримала освіту за фахом правознавство і, знову ж таки, працювала рік з гаком секретарем у суді. І вона дуже чітко прорахувала те, що може так хутко втратити всі рекламні контракти, якщо в неї буде тавро державної зрадниці. Так, зараз ця пані буде відчайдушно намагатися викрутитися зі скандалу. І ви обов'язково побачите оці кружечки в Телеграмі, де вона буде розповідати, скільки вона там збирає зборів і донатить, і якісь там фінтіфлюшки купує для української армії. Але дивіться, допомога українській армії ніколи не була індульгенцією, якщо ти падло і працюєш проти своєї держави. Своїм ротом, своїми заявами, своїм ватним контентом Анна Алхім посіяла дуже нездорове зерно. Дуже чітко показала Росії і її пропагандистам, особливо пропагандистам українського походження, що у правильний момент може теж пристати до їх лав. І в той дуже правильний момент висловити на свою аудиторію, на аудиторію цих жінок, які хочуть мати успішний успіх і сумку там від Ів Сен Лоран, правильний ворожий наратив. Тому навряд чи я вірю в те, що це каяття було щирим, що цей запис у вибачальному светрі теж був щирим. Тож треба дуже уважно стежити за оцим жіночим інфлюенсером, аби потім численні її підписниці не цікали, маючи під одною рукою дитину, а під іншою переноску з мальтіпу із нових окупованих Росією територій. Бо ж знаєте, як вона розповідала раніше, музика вне політики і Путін красавчик. Тому вмикайте мозок і будьте розумними. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики, це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про таку дружбу, про таких горе-блогерів і чи зробили б ви фотографії з таким синяком у Парижі. Також дуже прошу підписатися на канал Шоубісики і якщо у вас є змога, бажання, ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що так ми можемо робити розбори частіше і цікавіше. Всім дякую.